Дівчата, всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі, в моєму новому відео, яке буде присвячено осінньому догляду за обличчям, за волоссям, за тілом. Я зробила невеличку роботу над помилками, переглянула всі свої запаси і прийшла певних висновків. Сподіваюся, що цей догляд, ці засоби, які я обрала для себе, будуть ефективними, тому що зараз саме осінню ми маємо можливість додавати в свій догляд кислоти, робити якісь косметичні процедури, кому це потрібно. Тож, я сподіваюся, що це відео буде корисним і для вас також. А щодо мене, вихідна така інформація, мені тридцять сім років, а волосся в мене, тип волосся нормальний, а у мене досить коротка стрижка, ну така середня, будемо так казати, не коротка, середня довжина волосся. А потім обличчя у мене, шкіра у мене суха. Я стежу постійно за тим, щоб у мене ефективним було відлущення та зволоження шкіри. Таких особливих проблем нема, але от я не знаю через що, десь рік, півтора-два у мене з'явилася чутливість шкіри, тобто з'явилися алергічні реакції. Я думаю, що я цю алергію заробила, як це не дивно визнавати, через користування гель-лаками. І це призвело до того, що у мене розвилася алергія на барвники, на фарбу для брів. Я вам вже казала в попередніх відео колись про це, що у мене від хімічних фарб є алергічна реакція, дуже серйозна алергічна реакція. Я перейшла на хну, і що ви думаєте, ще дужче, ще гірше стало мені. Якби ви побачили мої брови зараз, я от три дні тому пофарбувала брови, і це просто, ну, якесь жахіття. Така серйозна алергія у мене, я не знаю, просто це, ну, мабуть, вже можна ставити хрест на фарбуванні брів, тільки олівець – це те, що мені світить. Ну, це таке. А далі щодо типу шкіри, ну, на руках у мене завжди суха шкіра, я постійно зволожую руки кремами, а тіло, в принципі, так само. Ну і зараз давайте більш детально, якщо вам цікаво, зараз все вам детально покажу і буду розповідати.
Тож, почнемо з волосся. У мене якраз багато засобів зараз в серпні закінчилося, слава Богу, і вже я дістаю новенькі засоби, новенькі продукти. Я планую користуватися восени оцією парочкою від Elseve, експерт кольору. Це у мене якраз шампунь та бальзам. З огляду на те, що я змінила трошки колір свого волосся, зараз у мене відтінок такий фіолетовий, то мені треба такий догляд, який би зберігав яскравість цього кольору, тому я дістала зі своїх запасів саме ось цю парочку, але я в дуже великому захваті знаходжуся від аналогічних, аналогічної, так би мовити, пари в біленькому оформленні. Це відновлення вісімнадцять, чи якось так воно називається. Ну, я думаю, що ви знаєте, про що мова йде. Але, ну, знов-таки, для фарбованого та мелірованого волосся мені зараз буде більш доречно це. І оскільки я ніколи не користуюся одними засобами, я на змінку беру собі ось таку парочку від Gliss Kur Liquid Silk, рідкий шовк з керамідами. Я колись купувала в Єві зі знижками цю парочку, це так само шампунь для блиску та ущільнюючий бальзам. Але само по собі я не дуже люблю Gliss Kur. Давно я вже його не купувала, ну зараз купую, щоб а, якось оновити своє <laughs> сприйняття цієї косметики, можливо, щось помінялося і мені буде вже подобатися це. І також у мене в догляді я продовжую користуватися ось такою маскою Екстраординарна кокосова олія. Я її, цю маску полюбила, я її користувалась, ну, не так часто нею користувалась, ось тільки в мене зараз є, трошки більше, ніж половина. Користуюсь я маскою десь раз на десять днів. Вона дуже плотна, вона густа. Запах такий дещо дивнуватий, ну, кокос там відчувається, щось таке карамельками якимись, або пережженим таким цукром пахне. В цілому мені подобається ця маска. Вона призначена для нормального та сухого волосся. І планую її за осінь, впродовж осені вже закінчити і перейти на щось інше. Далі я переходжу до догляду за тілом.
По-перше, я обрала собі гель для душу. Захотілося мені чогось такого солоденького, приємного і, ну, такого більш нас-, більш насиченого в плані аромату. Тому я обрала оцей Palmolive з оливками. Такий приємний, дуже ніжний, дуже такий дорогий, я б сказала, аромат. Приємний і такий якийсь інтелігентний, <laughs> можна сказати. Тож він поїде відразу після зйомки цього відео на поличку в ванну. Далі у мене в догляді за собою зараз ось такий є скраб з папаєю та цукром. Organic Shop. Я його купувала на Чорну п'ятницю в листопаді минулого року. Так він у мене в запасах простояв. Такий і ще один є з манго. Я планую його довикористовувати. Мені цей засіб подобається. Ось така у нього текстура густа. Він непогано наноситься на шкіру. Ви знаєте, зазвичай цукрові скраби вони осипаються у ванній кімнаті, але цей таку має текстуру, що ви маєте час, щоб рознести його по шкірі, поскрабувати, там, зробити певні такі рухи, да, для скрабування. І, в принципі, цей засіб залишається на вашому тілі, він нікуди не дівається. Тож, я буду його використовувати, порадити вам його не можу зі зрозумілих причин, але це було, до речі, замовлення з Notino з європейського складу. Ну і, в принципі, я вам також колись казала, що я планую, коли в мене закінчаться скраби для тіла, я планую виготовляти самостійно такі скраби, бо є цукор, бо є кавовий жмих, є ефірні олії, це взагалі не проблема, можна зробити це вдома і не гірше буде. А далі у мене буде використання ось таке тверде мило марка Harems. Я його вирішила вам окремо показати, тому що у мене з цим милом пов'язані такі гарні асоціації. Я його купувала у Турції в минулому році, коли їздила у відпустку. І у мене було їх три, здається, або чотири навіть штучки. Дуже-дуже гарне мило, дуже гарне оформлення, такий великий кусочок. І дуже такі насичені, цікаві аромати цього мила. Я не знаю, чи продається, продається ця, ця продукція в Україні від турецьких виробників. Взагалі-то турецьку косметику можна у нас знайти. Вона, в принципі, ну, якщо задатися такою ціллю, вона зустрічається. Ну, ось дуже мені буде приємно користуватися і згадувати щасливі такі дні відпустки у сонячній Турції.
Далі, що буде у мене в догляді за тілом, це ось такий засіб, ремувер для змертвілої шкіри огрубілої, для догляду за п'ятками, за стопами. Я його вам показувала у покупках, і зараз я хочу наголосити на тому, що цей засіб є дійсно чудовим, ефективним, дуже-дуже лагідним. Я перший раз користувалася ним. Спочатку я трошки побоялася тримати його довше, ніж зазначено на виробником на етикетці, але ніяких о, ризиків там в плані подразнення шкіри, такого нічого не було. І дуже ефективно знявся цей верхній шар. Я привела в порядок свої п'ятки. Планую о, систематично цей кислотний м, пілінг е, використовувати, і вам теж раджу. Це дійсно така стояча покупка, достойна вашого, вашої уваги річ, яка повинна бути на постійній основі, ну, я вважаю, просто у кожної жінки. Це називається «Приведи в порядок свої п'ятки за лічені хвилини, без будь-яких проблем, без зайвого клопоту». Тому, дівчата, звертайте увагу, дуже гарний, класний засіб. І після використання цього кислотного пілінгу я використовую такий дуже поживний, дуже такий густий і приємно пахнущий <laughs> крем для стоп від Garnier Body для дуже сухої шкіри стоп. Проти сухості, проти тріщин. Він містить сік клена та алантоїн. Дуже я люблю цей кремчик, він у мене вже десь з півтора роки в догляді. Економно так він розходується, сто мілілітрів. Тож я його беру з собою у осінь теж. Далі показую вам антиперспірант, яким буду користуватися восени. У мене закінчується моя Рексона, вона вже перекочувала в пусті баночки, тож дав, я думаю, що його буде, ну, одного даву буде достатньо мені для осіннього користування. Наступне, що я вам покажу, це буде ось така малишечка, такий кремчик від Nivea. Я думаю, багато з вас його знає. Це такий багатофункціональний крем, який можна наносити на якісь окремі діляночки тіла. Я його наношу на е, лікті.
Там, де у мене, ну, інколи є такі проблемки, шелушиться шкіра або вона там пересушена. Дуже приємний аромат, який в баночці пахне нібито, ну, просто квітково, але потім на шкірі він так цікаво розкривається, дуже приємне використання. Я навіть не сподівалася, тому що я багато гарного чула про цю, саме цю шайбочку, і ніколи не користувалася, ніколи не купувала, але коли купила, я зрозуміла, що я зможу його і на обличчя потім наносити, якщо знадобиться на якісь сухі ділянки і так далі, і так далі. Ну, я думаю, що ви знаєте, у нас завжди є куди помазати крем. Так. Далі я буду після душу доглядати за своїм тілом за допомогою лосьйону молочка для тіла. Це буде в мене від Nivea ось такий засіб. Це для сухої шкіри. Я почала ним користуватися у серпні, але він, він виявився такий маслянистий, такий не дуже добре він вбирається шкірою, і я його вирішила перенести на холодний період часу. Ну, от саме зараз я вже почала їм користуватися. В принципі, він непогано зволожує, навіть напитує так шкіру, такий є накопичувальний у нього ефект, але на теплий період часу я вам його не можу порадити. Ну, це так, на, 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 на майбутнє, так би мовити. І друге, другий засіб для тіла, який я буду використовувати зараз, це ось такий Garnier Body для боротьби з целюлітом, з кофеїном, з морськими водоростями. Буду так само його використовувати, комбінуючи, чергуючи ось ці два засоби. За руками буду доглядати за допомогою знов-таки Нівея. Ось такий у мене є кремчик для рук з екстрактом бамбуку. Я його колись в покупках показувала, кілька разів покористувалася, а потім закинула, бо у мене бархатні ручки були ще там не використані. Ну і ось бархатні ручки, які з фактором насиченості п'ять, дуже такий поживний крем з мигдальною олією. Мені подобається, тут ще на десь три разочки у мене є. Буду добивати. Далі для всього тіла, для обличчя і для тіла я використовую душисту воду від компанії Mayur з іланг-ілангом. Я вже вам казала неодноразово про цю продукцію. Мені подобаються ці духмяні водички.
Зараз, звичайно, коли трошки похолодало за вікном, то вже не так <laughs> комфортно від цих ось водичок, від розпилення на обличчя води. Але в цілому дуже гарний ефект, не пересушує, не стягує шкіру. Дуже така приємна ароматерапія з цим засобом відбувається. Тож я рекомендую, і у мене ще є з трояндою, і з чимось ще. Забула з чим. З лавандою, здається. А за зубами я буду доглядати з допомогою пасти Sensodyne. Я її чергую зі звичайним аквафрешем, який зараз у мене є в користуванні. Ну, Sensodyne, я думаю, що ви всі знаєте, це дуже гарна така паста. Це у мене якась... А, це відбілююча паста. Тож, буде добре, якщо я буду її чергувати зі звичайною. Так. Ну і далі перейдемо ми вже до обличчя. І щоб ми з вами перейшли до обличчя, я зараз все приберу і ми будемо розмовляти з вами про догляд саме за обличчям.